Управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому, етнокультурний центр Рівненського П Д М, громадська організація «Молодіжне творче об'єднання Древлянські джерела» за підтримки Рівненської міської ради, її виконавчого комітету та управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації. До свята Покрови Пресвятої Богородиці, Дня захисника України, українського козацтва та річниці створення УПА представляють. Традиційно на Покрову у Рівному міжнародний етнічний фестиваль «Ліра Фест» за участі лірників, кобзарів та бандуристів із Білорусі, Польщі та України. тринадцятого жовтня о сімнадцятій Рівненський міський палац дітей та молоді, презентаційні виступи учасників та майстер-клас поліських танців під ліру. чотирнадцятого жовтня по службі Божій лірникування і кобзарювання біля храмів та на вулицях міста. О шістнадцятій святковий концерт учасників етнофестивалю на Майдані Незалежності. п'ятнадцятого жовтня Лірницька покрова на Оствиці. Виступи учасників Лірафесту, майстер-класи з навчання грі на лірі та майстер-класи традиційних польських, білоруських та українських танців. Виставка продаж та майстер-класи з народного ужиткового мистецтва, виставка музичних інструментів та пленер художників, галявина майстрів, дитяча та гутіркова галявини, а ще катання на човнах, стрільба з лука, куліш та духмяний чай. Відвідай заходи міжнародного етнічного фестивалю «Ліра Фест двадцять двадцять один». Поринь у світ етнічної традиції. Шануй традиції, твори майбутнє.